Молодець, молодець, купайся собі. Е, клас. <laughs> Ей, добре тобі там, та, хорошка? Ну давай. Повертайся трошки, повертайся. Сонечко палає, Бог благословляє Франківськ наш, Україну. На більш сонячні, світлі, добрі зміни віримо, що позгнали всякі слуги тьми, що перемогли діти Божі. Бо сонечка, Бог прийде і Божа Мати сонячно воскреслими героями. І буде Україна неминуче перемагати, а Україну неньку очолить наш славний гетьман і король, президент Тарас Григорович Шевченко. За що пророцтво УПА є, віримо ми, що на це озеро має чудо храм Великого Кобзаря зійти. Так нам, Боже, скоріше, поможи. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, просимо ми.